Соколи, обіймайте гори ліси доли Ген, ген, дзвени до тебе, вільний жай в чистім небі, гей, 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 соколи, обіймайте, гори лісидоли, ге, ген, в чистім полі, вільний жай, задзвенить, є діча, багато знаю, та в моїм краї. Де зостали, з батько йненька? Гей, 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 соколи, обіймайте море, ліси, доли. Ген, ген, звени до тебе, вільний жай вір чистім небі. Гей, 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 соколи, обіймайте, горилі сидоли, ген, ге, в чистім полі, вільний шайбір задзвени, залишай.